За дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року надходження до бюджету міста від туристичного збору зросли на дев'ятнадцять відсотків. На кінець року такі відсотки мають перетворитися у дванадцять мільйонів гривень. Тож, чи виходить така калькуляція у столиці, ми з'ясуємо зараз в Антона Тараненка, начальника управління туризму К М Д А. Вже він у нашій студії. Доброго ранку, пане Антоне. Вже, ну, не вперше, вже традиційно, але, так би мовити, кінець року. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте грудня. Давайте загально підіб'ємо підсумок для взагалі туристичної галузі в Києві. Цьогоріч цей рік був успішним. І ось які, ну, так би мовити, виокремити основні досягнення.
Доброго ранку, доброго ранку, кияни. Насамперед так, можна казати, тому що цей дві тисячі п'ятнадцятий рік був успішний, ніж дві тисячі чотирнадцятий. Ми бачимо зростання. сімнадцять, ви кажете, дев'ятнадцять відсотків, це так, мабуть, на дванадцять місяців ми будемо мати дев'ятнадцять відсотків. За дев'ять місяців ми маємо на сімнадцять відсотків, це взагалі тільки по іноземним туристам, іноземним громадянам. Якщо говорити, якщо додати внутрішнього туриста, то в нас а, цифра, якщо порівняти у кількості а, людей, то в нас вона більше, ніж півтора мільйона.
А якщо ще додати,
А іноземців прибуло до міста Києва більш ніж вісімсот тисяч. Та якщо рахувати, десь на одного іноземця прибуває один, два, два внутрішніх туриста.
звідки найчастіше їдуть, до речі?
А якщо говорити про іноземних туристів, то можна таку класифікацію зробити. Перше місце – це все ж таки в нас є туристи з Росії. На другому місці в нас вже туристи з Ізраїлю. На третьому місці у нас туристи з Білорусі. Четверте та п'яте місце розподіляють туристи з е, Німеччини та туристи з Польщі. І насамперед дуже важливі регіони, такі як Італія, Іспанія, Англія. А, тобто уся Європа, яка розташована більш-менш поблизу до міста Києва, вона дуже приваблива для нас. Та не треба забувати про два дуже великих ринки. Це ринок Америці, який теж дуже динамічний е, безпосередньо для України, та ринок Китаю. Про китайський ринок ми з вами спілкувалися у нас у прошлому ефірі, та розуміємо, що мільярд туристів – це, як то кажуть, така дуже важлива річ для кожної економіки, кожної держави та кожного міста.
Так, так, так.
І для нас насамперед важливо у дві тисячі шістнадцятому році відкрити кордон для китайського туристу.
Ну, але, власне, їх потрібно зацікавити. Чим фактично можна зацікавити?
А,
Тому що теж минулої нашої розмови ми ось підняли цю тему, що е, в Києві ось хотілося б якихось таких нішевих туристичних галузей. На кшталт, ну, банально візьмемо навіть ту саму спортивну, коли євро було. То це ж був такий, такий фурор, стільки, стільки людей приїхало тоді. Ось чим можна зацікавити фактично той самий китайський туристичний ринок і американський, щоб все-таки до нас вони приїхали?
а насамперед ми на вересні місяці робили великий прес-тур з китайськими журналістами.
Протягом двох тижнів вони перебували в Україні. А на Київ було витрачено три, чотири дні, а, та а ми показували усе.
Угу.
А більш вразило китайських журналістів це наш музей Великої Вітчизняної війни та наша Motherland, рідна мати, а, яка розташована у цьому музеї. А китаєць, якщо їде в країну, він витрачає десь дванадцять днів на свій відпочинок. Та йому безпосередньо достатньо двох-трьох днів на місто. Тому треба розуміти, що якщо ми говоримо про китайського туриста, треба е, туроператорам е, робити такі тури, які би були спрямовані не тільки на місто Київ, але й на останні місця.
А вікова категорія тут е, більш...
Також вікова категорія – це групові туристи, це від десяти-п'ятнадцяти чоловік та більше, від п'ятнадцяти-сімнадцяти років молодь до п'ятдесяти-шістдесяти років більш літні люди.
Ми знаємо, що у вас було ще організовано сім е, прес-турів, так?
Так.
Розкажіть про їх результати.
А якщо говорити про сім прес-турів, один з них – це китайський прес-тур. Ми отримали більш ніж сорок п'ять а, публікацій у міжнародних статтях. Китайський, саме великий журнал «Туристичний діб» на обкладинці свого наступного номеру зображено місто Київ та велика стаття про Україну та місто Київ безпосередньо. Також багато інформації у ізраїльській пресі, у німецькій пресі та у пресі польській. Якщо говорити про ці прес-тури, знято понад шість відеороликів та відеосюжетів, які говорять про те, як перебувають ці е, іноземні журналісти у нашій країні. Проведено, якщо я не помиляюсь, чотири або три воркшопи. Це такі заходи, коли ми...
Що собою ці воркшопи уявляють? Що це?
Воркшопи – це такі заходи, коли ми туроператорів, які безпосередньо роблять так, щоб в Київ приїжджало набагато більше людей, а ми їх знайомимо з туроператорами з інших міст, які зацікавлені у продажу міста Київ як туристичної дестинації. Тому ці заходи, спрямовані на годину-дві, вони роблять для наших туроператорів можливість контакту з іноземним туроператором. Тобто вони відкривають один для одного ринок.
Ще, ще ось такою не менш важливою, а я б сказав, напевно, знаковою подією була е, туристична виставка в, в Лондоні, якщо я не помиляюсь.
Так, місто Лондон, World Travel Market наприкінці листопада місяця. Це дуже знакова подія. Зараз ми
Україна вперше, до речі, ну, власне, Київ там брала участь. Чи можна сказати, що цьогоріч просто настільки зацікавлення було ось, власне, на, нашим стендом?
у, на цю, у, цю, у цей рік була дуже велика зацікавленість, але ми беремо у, у подібних виставках щорічно участь. Але мені здається, на цей раз це було дуже круто з позиції а, нашого продакшену. Да? Той стенд, який був цього разу, він був насправді такий європейський.
А чим взяли, до речі?
А мені здається, взяли, як завжди, нашою українською гостинністю. Це по-перше. У нас був невеликий стенд, якщо говорити безпосередньо про наших сусідів, але він був саме теплий та е, саме світлий, як мені здається. І у дизайні, і у е, е, працівниках, людях, які працювали на цьому. Ми зробили день вишиванки в один із днів. Це було дуже круто. Увесь, уся виставка – це понад е, багато тисяч людей.
Угу.
Вона була вражена тим, що маленька, як то кажуть, Україна в туристичному просторі показала свій дуже великий потенціал.
А от чи за кордоном цікавляться Україною? Я знаю, що ви також їздите за кордон представляти і розповідати про Україну. Е, Як іноземці реагують на українців і от, власне, на столицю?
Дуже приємно. На цьому місяці, у початку місяця була у нас велика конференція з приводу міського туризму у місті Марракеш, Марокко. Та ми з колегами з інших міст говорили про те, як все ж таки треба розвивати цей туризм.
Ось цікаво, так, наприклад, так, скажімо, іноземні туристи, хто взагалі не був в Україні або там чув хіба що з новин, ну, змальовується такий своєрідний, не, не повністю доскональний образ там про Україну і про, про Київ. Яким ви представляєте Київ, ось яке його обличчя ви малюєте для іноземного туриста? Це місто, скажімо, там, з давніми традиціями, чи це місто там з фактично там європейським підходом, чи, наприклад, це там зелене місто, ось чи це якийсь комплекс? Ось яке обличчя Києва ви змальовуєте перед іноземними туристами?
Я би розподілив це питання на дві відповіді. Перше, в Києві є свій туристичний логотип та своя концепція. Це, і як ви говорите, туристичний логотип має таку назву та таку спрямованість, як Київ – місто, де все починається, або Everything starts in Kyiv. І, так, це є те гасло, тому що дуже багато речей було започатковано у місті Києві.
Таке гасло, можна сказати.
І ви говорите про те, як сприймають туристи місто Київ. Це і зелене місце, це і духовне місце, це місто, яке має дуже велику гостинність. Якщо подивитися на логотип, можемо побачити у кожній букві а, Києва свою таку а, ідентифікацію. Якщо це буква К, вона зображена у такому голубому кольорі, яке а,
Тобто в кожній літері є певний символізм, так?
В кожній літері є певні символізм. Буква, інша буква у зеленому кольорі – це якраз зелене місто, а інша буква у рожевому кольорі, та вона символює таку нашу гостинність, і кожен символ має дуже велике значення.
Угу.
А якщо говорити про те, як ми ще позиціонуємо місто, то це насамперед безпечне, доступне та комфортне місце для проживання та для мешкання, в першу чергу, туристів. Якщо ми говоримо про два-три дні, safe, nice and affordable destination. Оці три важливі питання, які ми пропонуємо насамперед у наступному році. Ми започаткували це у цьому році, продюсувати та всебічно говорити про це. Велика проблема в інформаційному просторі. Дуже багато туристів хочуть їхати до міста Києва, але не своєчасно вони знають про те, яка у нас тут політична або ситуація пов'язана з безпекою.
Власне, ось е, Новий рік скоро, Різдво, взагалі е- буде святкування між двома дзвіницями. Прекрасно, якщо, якщо пройтися.
Вже святкується.
Власне, очік... скільки очікується туристів іноземних і, і скажімо, українців нас у столиці на новорічні свята?
Я вважаю, це буде цифра, якщо говорити про внутрішніх туристів, більш ніж декілька мільйонів.
Угу.
Два-три мільйони це.
А іноземних?
Іноземних складно порахувати.
А іноземних, якщо рахувати, то, я думаю, буде приїзд. Не буду говорити дуже точно, але якщо приблизно, я думаю, десь за декілька десятків тисяч ми зайдемо.
Ну, приблизно хоча б.
А от е, фестивалі, культу- культурні події, це все приваблює іноземців?
Це дуже приваблює іноземців. Насамперед, місту Києву треба робити такий напрям на подієвий туризм. Це дуже важливо. Якщо говорити про сезон туристичний, це з весни починає до осені, а можна говорити про чотири місяці. І дуже багато подій, які, якщо порівняти з європейськими подіями, у місті Києві дуже великого рівня. І ми повинні це промотувати. Дуже багато речей. От ви сказали про фестиваль між двома дзвіницями, да, новорічний. У нас дуже багато фестивалів в, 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 навесні проходить. Та треба й...
Згадати тільки те саме співоче поле, скільки там.
Це саме співоче поле, арт-містечко платформа, В Д Н Г зараз, да, дуже багато мистецьких місць, які треба продюсувати.
Так, у Києві дуже багато зараз з'явилось мистецьких місць.
Зараз ми ведемо роботу з івентерами та пропонуємо їм а, долучатися до спільної справи разом з туроператорами, включати у туристичні пакети насамперед же не просто перебування у місті Києва, а перебування в, на подієвому форматі. Тобто, коли туроператор е, продає е, продукт до міста Києва, він повинен враховувати, що робиться у ці дати, і коригувати свою програму згідно з тим, що насамперед у ці дати відбувається у місті.
Ну, власне, залишається вже дуже мало часу. Фактично, Е, дякуємо вам, що завітали до нас е, у студію, що, так би мовити, підбил, підбили підсумок цього року. Ну і наостанок вже, напевно, цьогоріч ще не побачимося, чекатимемо вас наступного року. Наостанок кілька е, слів привітання для наших телеглядачів.
Я хотів би привітати всіх телеглядачів. Я хочу вам побажати у новий рік всього найкращого та м, хотів би вам сказати, що місто Київ – це насамперед саме найважливіше місто у туристичному просторі України. І ми відкриті на багато напрямків для іноземних та внутрішніх туристів. Приїжджайте до міста Київ. Everything starts in Kyiv. Welcome to Kyiv.
Дуже дякуємо.
Ну, отак все, все, почи, все починається з Києва. Я ж нагадаю, що нашим гостем був Антон Тараненко, начальник управління туризму К М Д А. Говорили про туристичні принади Києва, як розвивати, ну і чекаємо на туристів на новорічні свята.
А далі ми вашу увагу ем, перемикаємо на, е, на колег С Т Н і передаємо їх, їм слово.